Привіт, місто Анкона, Італія. Хочу знову подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал і буде вам щастя. В цьому короткому відео розкажу кілька слів про житло в Італії. Так, десь кілька днів назад я прочитала у Фейсбуці допис одної нашої українки, яка написала, що перш чим придбати житло в Україні, треба попіклуватися про житло в Італії, щоб був угол, щоб будь-яку хвилину дня і ночі ви мали куди повернутися. Так багато нас, українок, надіється, а, знайдемо італійця, якогось мужчину, і він, буду жити з ним, і все буде добре. Але так часто трапляється, що в один день італієць може, може і виставляє нас, українок, на вулицю. Ну, не тільки українок, так в мене знайома, що з нею трапилося. От вона знайшла італійського мужчину, жила з ним, навела порядок на тій віллі, там такий бардак був. А в один день, десь після року, напевно, проживання, він її виставив на вулицю. І вона без житла. Такі історії із життя. Нехай це буде навіть житло, яке ви будете винаймати, але щоб було куди вернутися, коли буде необхідність. Так багато нас, українок, маючи чи своє житло, чи винаймаючи житло, щоб оплачувати комунальні послуги, вони часто здають, хоча б одну кімнату здають. Так я сама, коли знаходжуся без роботи, в пошуках роботи, я працюю баданте, е, жінкою по догляду за людиною похилого віку двадцять чотири на сім. Коли я без роботи, я звертаюся до наших українок, хто здає житло, І винаймаю. Ще того року оце койко, ліжко місце можна було зняти за десять євро за ніч. Зараз вже ціни подорожчали. І от в місті Анкона, я думаю, важко буде знайти, можливо, напевно, і неможливо знайти житло за десять євро за ніч. Так, ціни дванадцять євро, а в Римі п'ятнадцять і шістнадцять євро за одну ніч. Кімната, щоб зняти кімнату, теж обійдеться десь не менше триста п'ятдесят євро. Якщо в якомусь ви хочете зняти невеличку квартиру, в якомусь невеличкому селі, десь віддаленому від, від міста, то, можливо, за триста п'ятдесят євро можна зняти невеличку квартирку. І це плюс ще треба буде платити комунальні, ну як комунальні, е, світло, газ, інтернет, оці всі ж платежі, воду і так далі. Так що на оплату житла приходиться, ну, якщо не половина зарплати, то майже половина зарплати. Це так, по скромних мірках. Невеличка квартира, да, по оплаті. Скільки коштує житло в Італії? Ну, ціни теж залежать від місця, від самого житла. Так, один мій італійський знайомий прочитав оголошення, що в тій зоні, де він працює, в селі, здається, можна купити квартиру, невеличку квартиру десь за тридцять тисяч євро. Його це е, оголошення зацікавило, так як він кожен день їздив до місця роботи, ну десь час їзди машиною йому приходилося. Да? Його зацікавило це оголошення, він здивувався, що ж так дешево. А коли пішов, подивився на цю квартиру, то каже, страшно, що нема там що купляти, розумієте, від тридцяти тисяч і вище. Звичайно, в великих містах, таких мегаполісах, як Мілан, ціни йдуть уже на сотні тисяч євро. Велике місто, великий мегаполіс. І ціни, звичайно, космічні. В Італії є, звичайно, і соціальне житло, але щоб стати на чергу цього соціального житла, треба показати, що у вас сім'я з невеличким доходом, невелика зарплата. Крім того, Бажано мати якісь пільги. Якщо у вас є якась інвалідність, чи сім'я, багато дітей, то да, є якийсь шанс отримати е, квартиру, соціальне житло, невеличку квартиру. Але люди стоять роками, я не знаю, чи, чи всіх, я не думаю, що всі мають можливість, хто став на ту чергу, отримати житло. Так, в мене знайома, вона румунка, вона вже кілька років стоїть на цьому соціальному житлі, в неї є і е, якась невелика, е, скажіть мені, інвалідність, там невеликий процент інвалідності. Вона не отримує ніяку фінансову допомогу за цю інвалідність. Да. І теж стоїть кілька років, ну, щось там трохи здвинулася та черга, але на сьогоднішній день ще в очікуванні цього житла. Скільки їй треба чекати, і чи вона його отримає, і коли вона його отримає, невідомо. Такі от справи. Важко з житлом, але кажу, бажано мати якийсь свій угол, нехай він буде угол, який ви будете винаймати, але щоб було завжди місце, коли вам можна було прийти, переночувати, жити. Не можна надіятися на італійців, тому що ситуації бувають невеселі, на жаль. Ми маємо бути незалежні навіть в чужій країні. Це моя особиста думка. Можливо, я помиляюся. Добре, друзі, я надіюсь, це відео було для вас цікаве. Якщо так, не будьте байдужі, ставте подобайки, пишіть ваші коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім тихої ночі. Тут в Італії вже вісім годин вечора. Тихої ночі і всім добра!